Вітаю вас, шановне товариство! Завершився перший день матчів за посів в плей-оффі на The International 2024. Було 4 зіграно Best of 3, і одні команди пройшли в верхню сітку плей-офф, одні команди пройшли в нижню сітку плей-офф. І в цьому відео я буду розповідати, хто ж показав які результати в цих зустрічах. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Першою серією був матч між командами Xtreme Gaming і Talon. Talon зайняли в групі Б останнє четверте місце, і Xtreme Gaming їх обрали. Вони вирішили не грати проти команди також з Китаю, проти G2IG, вирішили зіграти проти Талонів. На першій карті вони без шансів абсолютно їх перемогли. А от на другій карті вже була відчутна боротьба, адже, як на мене, драфт у Xtreme Gaming не набагато краще, а точніше навіть трошки гірше, ніж у команди Talon. Тим не менш, Талони не дарма зайняли останнє місце в групі. Тут була доволі напружена боротьба між обома командами і, ну, скажімо так, було незрозуміло, хто переможе, адже у команди Talon дуже сильний teamfight за рахунок Енігми, 15 тисяч гравець на Енігмі, до речі, і Фенікс під це комбінується, Dragon Knight мідовий, хоч я його і хейчу на міду, але тим не менше у нього фарм непоганий, імбова ВР, котра в Black Hole може вбити будь-яку команду в соло майже, начебто є все абсолютно, щоб перемагати тімфайти. А тімфайтів тут так і не було майже. Команда Xtreme Gaming просто аутфармила талонів, забирала все, що тільки заманеться їм. Тут вони вирішили все ж таки знайти цю бійку. У Енігми бачимо вже Аганім є Black Hole, котрий нічим збити в Black King Bar. Вона розриває Black Hole ось таким чином, тому що у Пака вже 25 рівень. Намагається вийти. Батрайдер Фенікс вже загинули, нічого не натисли. Ось такий Focus Fire від Windranger, ось такий Black Hole від Енігми, котра просто вмирає від Мірани саппорта по 64 від XinQ, у котрого ось такі стати на цій Мірані. І таким чином команда Talon програє з рахунком 2-0, Xtreme Gaming проходить у верхню сітку, Talon в нижню. Перш ніж ми перейдемо до наступної серії, як завжди нагадую вам, що найкраще споглядати The International 2024 на моніторі Lenovo Legion R25i30 частотою оновлення 165 Гц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Далі був матч між командами Liquid і BB AK BetBoom. Тут Ліквіди видно, що вони зіграли проти Спірітів минулу свою зустріч, адже вони дуже цікаво почали драфтити. Я коли дивився цей драфт, ну я так, на кінець цього драфту тільки встиг, тому що паблік зіграв, вирішив в перерві.
10 seconds remaining.
Вони взяли собі і Луну, і Медузу.
5 seconds remaining.
Це Медуза Саппорт. Дуже цікавий герой, про котрого трошки згодом розповім.
Radiant team ban.
Але концептуально, що вони почали робити? Подивіться на ось цих чотирьох героїв, додаємо ще от сюди до них, зараз секундочку, це просто все ще в беті.
Dire
Додаємо до них останнього героя, котрий Ліквіди беруть, це Бісмастера, і ми можемо помітити, що всі 5 героїв, котрі у них в піку, це всі герої на teamfight. Відповідно, на будь-якій стадії цієї гри вони можуть перемогти катку, тому що у них засекюрений late game.
Choose your hero.
Навіть якщо вони програють laning стадію, вони все рівно можуть фармити свої слоти, правильно ділитись по карті і потім провести ультимативний teamfight, котрий призведе до їх перемоги. Все життя на The International була саме така мета. Якщо ти не на таймері, якщо у тебе сильний teamfight, збалансований драфт, що б не відбувалось на початку гри, що б не відбувалось в грі, ти завжди можеш камбекнути, а ти завжди можеш перемогти будь-яку бійку. В чому особливість Медузи саппорта? Насправді це був максимальний impact від Боксі на позиції 4 на цьому персонажі. Я думаю, що будь-який інший герой не давав би стільки користі команді Liquid. Дивіться, по-перше, вона збирає корисні аури. По-друге, вона другим спелом спамить постійно дамажить. Третій spell, для тих, хто не знав, у Медузи зараз інший. Він кастує ось таким чином Disable, дамажить героїв і рутить на 2 секунди всіх, хто попадає їх в цей spell. І так само ultimate, він такий самий абсолютно, додає просто тімфайту. Вона збирає корисні артефакти, але подивіться, що вона робить в тімфайті. Тут Liquid програють солідну вже кількість золота на такій хвилині. Але увага за Медузою. Нападають на Пака, Ніша виживає, Медуза стоїть в ворожій арені мавпи, натискає ultimate, виходить, у неї є shard, у неї ще 800 мани залишається. Далі стрибає Бісмастер, стрибає Медуза. Медуза продовжує знаходитись в епіцентрі тімфайту, постійно наспамлювати, її ніхто навіть не хоче чіпати, тому що вона супер танкова. Подивимось інший teamfight. Тут було Рошаностояння протягом 3 хвилин, напевно. Обидві команди знали, що Рошан реснувся, але обидві тіми вони боялися заходити і забирати його, адже вони не можуть доволі швидко це зробити. Медуза постійно стояла попереду, показувала команду Бетсрунік, але вони не могли на неї напасти, як і вона, в принципі, на них. Це виглядало доволі таки кумедно. Далі, що відбулося? Як завжди буває в цих ситуаціях, перемагає та команда, котра не стресує і приймає зважені рішення. Котра не байтиться на те, що треба піти в якийсь smoke, обійти, бо зазвичай люди готові до цього. Дивіться, от Медуза стоїть завжди попереду, вона ревілить, намагається потенційно розревілити smoke команди BetBoom.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's courier has been slain.
Натискається цей smoke. Давайте я ще раз покажу.
От вони обходять смаках. Тут варто сказати, що Інсейнія молодець величезний.
Radiant's courier has been slain.
Він стоїть на тренті, ревілить героїв, Луна з нічним віженом бачить цей reveal, Ліон зволікав, не стрибнув вчасно в Луну, котру вони могли взагалі вбити до натискання її Black King Bar а. Ну і далі починається ось цей teamfight з Медузою, де Луна навіть стоїть в арені мавпи, вона за рахунок свого другого спела перебиває його навіть в арені за допомогою тіммейтів. Ну і ліквіди виграють критично важливий teamfight в цій ситуації. Таким чином, далі вони просто продовжували сноуболити після виграного тімфайту. Так, трошки помилялись, але першу карту довели до переможного кінця. В наступній грі Team Liquid концептуально продовжували ту ж саму лінію драфту. Але тут вони, мені здається, критично помилились з ось цим піком Dark Willow і піком на last pick Dragon Knight. Адже начебто перші три герої виглядають добре, але коли вони собі пікнули Dark Willow, Dark Willow — це перший такий собі персонаж зараз в доті, вони показали, що Мірана 100% буде коровою разом з Бісмастером, і при тому, що у них last pick, вони не змогли знайти собі мідлейнера, котрий буде успішним в цій грі.
10 seconds remaining.
І це Dragon Knight від Ніші, котрий, ну, я вже казав своє відношення до Dragon Knight на міду. У підсумку ліквіди хоч і непогано постояли на лініях, але вони буквально один раз помилилися на цій карті, тому що натиснули неуспішний smoke, і команда BetBoom просто на 20-й хвилині з Ченом, з алхіміком, у котрого величезний фарм, мідовим Фуріоном, з Кункою доволі імбовим, у котрого один з найбільших вінрейтів зараз в доті, засноубол ліквідів, і вони нічого з цим не змогли зробити і програли другу карту.
Dire's structures are fortified. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
На третій карті для тих, хто був на стрімі, знають, що стрімер прочитав драфт повністю команди Liquid. Дивіться, як драфтиться взагалом в доті, на які аспекти гри ти повинен звертати увагу. Значить, у Ліквідів ось такий драфт проти драфту команди BetBoom. Чого не вистачає у Ліквідів?
10 seconds remaining.
У них не вистачає, очевидно, тімфайту і героя з аурами.
5 seconds remaining.
Адже всі ці чотири герої не додають взагалі тімфайту і не можуть збирати корисні артефакти, не може, окрім Тускара, Enchantress не дуже хоче це робити на позиції 5. Відповідно, що ліквіди повинні були зробити в цій ситуації?
10 seconds remaining.
Вони повинні були взяти собі Енігму, хоч її і не супер часто зараз беруть в доті, але конкретно в їх драфт вона входить ідеально, адже вона ще додає відсоткового демеджу за максимальне ХП проти жирних героїв на кшталт Тімбера, на кшталт Дрегон Найта. Це дуже корисна її опція. Відповідно, тут я сказав, що вони повинні забанити Гіро, вони забанили Гіро і пікнути Енігму.
Dire team pick. Radiant team pick.
Це, в принципі, легко читалось. Вони спокійнесенько взяли собі, збалансували драфт цим героєм, офлейнером на last pick, і в цілому у них все виглядало дуже добре. 33-й вирішив збирати три аури аж на Енігмі. Вівер, насправді, Мікі солив цю катку максимально, дуже якісний перформанс від нього був на Вівері.
Radiant's bottom barracks have fallen.
Його зазвичай флеймлять і є за що, але в цій грі він показав прям майстер-клас на цьому герої. Можливо, 33-й міг Крімсон тут і не купляти, адже він тільки проти Драгон Найта ось цього. Тим не менш, купив і купив, ладно, нехай буде. Команда Liquid спушила ось таким чином Другу сторону, у них все було під контролем в цій грі. Навіть на laning стадії проти Dragon Knight Енігма себе також добре почувала. Про це я забув сказати, що Енігма проти ДК вважається хорошим героєм на лінії, допоки він шостий level не візьме. Ну і Ліквіди спокійно перемогли на третій карті. Таким чином вони пройшли у верхню сітку, а команда BetBoom буде починати в нижній. Далі був матч між командами Cloud9 і 1 Побєда. Варто сказати, що ось групова стадія, хоч і багато є скептиків щодо того, що типу, от, вона нічого не вирішувала, але, друзі, вирішувала. Якщо команда займає перше місце, вона в змозі обрати собі абсолютно зручного для них суперника і в Best of 3 проти команди, котра теоретично зайняла там четверте місце в паралельній групі, відчувати себе впевнено в цих decider матчах, як відчувала собі себе Cloud9. Насправді Cloud9 доволі цікаві драфти показують, як ми можемо побачити, вони пікають собі керрі Інвокера. Якщо ви пам'ятаєте, то керрі Інвокер зараз може грати просто через Глейпнір як повноцінний керрі. Ну, так грала на міду раніше, але от бачите, вони використовують його ще на керрі. І також обожнюють пікати Енігму, на це також є свої причини, через те, що, ну, знову ж таки, герой хороший з мілішником, стоїть майже будь-яку лінію, додає тімфайту, загалом команди, котрі її ігнорують, я думаю, вони помиляються, її дійсно треба частіше брати. Ну і вже на 27-й хвилині Cloud9 проти Алхіміка ведуть 12 тисяч золота. Якщо команда з Алхіміком настільки багато відстає по нетворсу, це нічого хорошого про них не говорить. Та й перемогти тут я взагалі не уявляю, як можливо. Енігма знову ж таки збирає ті самі аури. Бачимо, що Рубік, хоч він і традиційно хорошим героєм вважається проти Енігми, може вкрасти Black Hole, але проти такої Енігми вона навіть кастувати Black Hole ну, взагалі не буде в цій грі. Вона просто буде стояти, з аурами бафати команду, натискати Midnight Pulse, фармити, штовхати лінії еталонами і кайфувати від цього. Cloud9 без шансів перемагають один побєда і проходять верхню сітку. Остання серія ігрового дня була, напевно, найцікавіша. Це була серія між командою Team Zero і Aurora aka 1x Параша, тому що це команда від цього російського букмекера. Team Zero абсолютно заслуговано вважалася фаворитами в цій зустрічі, але знову ж таки не суперфаворитами, бо, ну так, трошки краще, начебто вони грали в груповій стадії, але Аврора також команда, котра щось може. Це була перша карта, котра затягнулась на 60 плюс хвилин за всю групову стадію і за Seeding Decider матчі в цьому плей-оффі. Це була перша карта, котра затягнулась на 60 плюс хвилин за всю групову стадію і Seeding Decider матчі на Інтернешналі. Варто сказати, що була... Отут я хочу проаналізувати навіть цей teamfight. Цей teamfight, по суті, був за гру. Дивіться, що відбувалось. На перших других картах також там була напружена боротьба, але не така напружена, як на третій. Починається teamfight, це мідовий Earth Spirit. Він ідеально вкатується в кунку.
Брістлбек з офлейна, всіх дамажить. Фенікс ключовий герой. Він бере і в епіцентрі цього тімфайту, навіть при тому, що він 25 level, ставить ось таке яєчко на голову всій команді Аврора. Відповідно, всі вони починають його розбивати. Це критична помилка від Фенікса, котра коштувала найважливішого тімфайта цієї гри. Ну і потім Team Zero змушені були натискати байбеки, refresher у Фенікса зразу ж заділеївся, нічого хорошого тут далі для них не було. Аврора вирішили піти на хайграунд, поки у них є Аегіс на дровці. У них також не було байбеків, тільки Дроу Рейнджер, мало їх, у всіх інших кидешились вже відносно скоро вони. Підставляється Тренд, його ось таким чином вбивають. Далі продовжується тімфайт. Тут красивий, до речі, тімфайт від Team Zero. Вони виживають всі на low HP, при тому, що ні в кого немає байбеку. Дровка забігає в епіцентр бійки. Вибачаюсь, ВРК забігає в епіцентр бійки в соло, натискає свій Focus Fire, вбиває дровку. Тут далі Earth Spirit ось таку красиву телепортацію натискає, знаходить дровку з гемом, її також вбивають. Ну і Team Zero начебто знову вкотре перевернули цю гру. Але рішення, котре вони прийняли, ну, зрозуміти складно, адже у дровки buyback є, у кунки вже buyback відкадешився, гліф у команди Аврора є, вони всі без байбеків вирішили піти просто в трон. І таким чином вбивають Рубіка, у котрого немає байбека, Пак ставить ідеальний Dream Coil backline, отаке яєчко, вбили Брісла, він байбекається, єдиний герой з баєм. Може прилетіти, звісно, в тімфайт, але вже Фенікса немає. ВР тут також знаходять, її вбивають, і таким чином Аврора проходить у верхню сітку, а команда Team Zero в нижню. Ось так виглядає вже сітка The International Playoff. Xtreme Gaming vs Liquid буде неймовірно цікавий матч, котрий ми, звісно, будемо стрімити. Cloud9 Aurora дивитися взагалі не хочеться. Talon BetBoom в нижній сітці, 1 побєда Team Zero також в нижній сітці. Ну і сьогодні будуть зіграні ще 4 Best of 3, це матч між Falcons і Beastcoastами, Tundra Heroic, Spirit Nouns і Гладіатори проти IG. І потім вони доповнять цю сітку плей-офф. Тож дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами на стрімі під час кастом-матчів або в огляді в завтрашньому відео. На все добре.